Диви, диви, скільки їх.
На, що, береш?
Це твої діти?
На, ти ж береш, тільки не жруть. Що? Ні, то ми їм дали корм для цуценят. Ні, це ми їм корм дали для цуциків, дали корм.
Їх мало. Вони зараз вам на голову вилізуть.
А я з дороги не бачив їх вчора, що їх багато. Я думав, я взяв там пару пачок, а їх багато, я завтра привезу більше.
Ой, Боже.
Якоїсь печінки їм зварю, привезу.
Я кашею годую, теж пізніше винесу кашу. Але їх багато, їх семеро.
Що, ти? Ти. На. Молодіж. Ось. На, на. Тихо, тихо. Все. Все, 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 все. Все, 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 нема. Нема, мало, привезу вас трошки. Пару штук було. Да. Скільки це їх? Семеро, да? Щемеро. Ой, впав в тарілку з водою. Чи ж не